Привіт, дівчатка! Як і обіцяла, це відео буде присвячено такій проблемі, як гіпергідроз. Це біль усіх майстрів, бо з такими руками треба працювати по-особливому, адже у власників гіпергідрозу завжди проблеми з носінням матеріалу, тому що пластина має зайву вологу, і про це все ми сьогодні поговоримо. А мене звуть Анна, і давайте розбиратись. Зараз я вам коротко поясню, що і навіщо я буду робити, щоб ви розуміли процес. З самого початку роботи з такими ручками я їх витираю сухою серветкою, щоб прибрати основну вологу. Потім я рясно посипаю їх тальком або дитячою присипкою. Це дасть мені змогу працювати з сухими руками, і мої руки не будуть зісковзувати. Якщо одразу посипати тальком ручки без попереднього просушування серветкою, то присипка вбере всю вологу в себе і буде просто бруд повсюду. Далі ми робимо зняття за стандартною схемою. Цьому манікюрчику вже майже 2 місяці і нічого не відкололося, що є головним успіхом. Є сколи з торців, але в нашому випадку це нормально, бо ми з цією клієнточкою робимо зміцнення кожну четверту процедуру. А сьогодні саме такий день. Я працюю не у звичайній техніці зміцнення з цими ручками, а в техніці бортик. І поки я буду робити комбінований манікюр, давайте трошки поговоримо про особливості цього діагнозу. Одразу скажу вам, це не якась страшна хвороба, вона в жодному разі не може передатися кому-небудь або нашкодити. Гіпергідроз – це просто надмірне потовиділення. Як ми всі знаємо, потовиділення – це спосіб охолодження нашого тіла, тому ми потіємо в спортзалах. Але що відбувається, коли є гіпергідроз і від чого це починається? Найпоширеніші причини цього стану – це порушення роботи щитоподібної залози. На другому місці це йде збій у нервовій системі. І в ситуаціях, коли людина з гіпергідрозом починає нервуватися, вона починає дико потіти. Важливо відзначити, що гіпергідроз може бути як локальним, так і загальним. Загальний не так часто трапляється, і наш випадок – це локальний, лише на ручках. До того ж, гіпергідроз буває ще й сезонний. Наприклад, так як у мене, починаючи з осені і до весни, у мене вічно холодні і мокрі ноги. Існують, звичайно, різні ін'єкції, які блокують потові залози, але це діє лише тимчасово. Це була основна інформація, яка допоможе вам зрозуміти, що таке гіпергідроз. А тепер поговоримо про те, як з такими ручками працювати. На початку я вже сказала, що треба повністю просушити ручки і добряче присипати тальком. Під час роботи фрезою кутикулу теж рясно посипаю тальком, щоб фреза не забивалася. І тільки так ви зможете добряче вичистити підкутикульний простір. Серед підготовчих препаратів у мене нічого незвичайного. Я ретельно знежирюю нігтєву пластину і наношу дегідратор на всю поверхню нігтя і на шкіру навколо нього.
Це дасть мені час, щоб профарбувати базу, щоб вона в мене не втікала від кутикули. Ну і, звісно ж, безкислотний праймер. Я наголошую, безкислотний. У моєму випадку цього достатньо. Далі база. Я наношу її оперативно тонким шаром, і для того, щоб вона швидко розподілялася, потрібна рідка база. Так вона одразу потрапляє між лусочки нігтя і створює дуже хороше щеплення. Просушили базу, прибираємо липкий шар і далі зміцнення в техніці бортики. В цій техніці ми спочатку на вільний край викладаємо ось таку ковбаску, вона повинна перекривати точки вросту і створити висоту на торці нігтя. Тут я працюю рідким полігелем від Oxy в 0,4 відтінку. Гель має бути досить густим, щоб тримати висоту, і досить рідким, щоб не затягувати час роботи, тобто середньої консистенції. Сушу в лампі і тоді вже вирівнюю нігтик тим самим гелем. Промащую спершу повністю ніготь, ставлю краплю біля кутикули і розтягую її по нігтику, щоб вирівняти його. Працюю я у своїй власній техніці, яка значно прискорює процес. Також на моєму каналі вже є відео, в якому я демонструю три методи швидкого і правильного вирівнювання. Загляньте на канал, подивіться, буде корисно. Також не забуваємо, що під час будь-якого вирівнювання ми не навалюємо матеріалу чим побільше, а беремо адекватну кількість гелю, щоб не обтяжити ніготь, а зміцнити. Інакше він просто трісне біля точок вросту, що буде дуже неприємним і іноді травмонебезпечним. Після вирівнювання ми обов'язково знімаємо з гелю дисперсію, і я доводжу до толку форму нігтя і дивлюся, щоб візуально він був рівним і без горбів. Прибираю весь пил і можна переходити до покриття кольором. Дівчинка вирішила не ризикувати та вибрала ніжний відтінок пудри з нової колекції від фірми Joya. Для мене ця фірма нова, бо раніше я з нею не працювала, але мені порадили і я вирішила спробувати. Це гіпоалергенні лаки, і мені подобається, як вони наносяться і саморозрівнюються. І навіть цей світлий колір покрився лише в один шар без залисин. І там, до речі, на баночці пише, що це веганські лаки. Якщо чесно, вперше чую про такі, якщо хтось знає, що це, то напишіть у коментарях, було б дуже цікаво дізнатися. Після повного висихання кольору я видаляю липкий шар і наношу топ. У мене топ від Edlen, немає липкого шару і фільтрів, тому я наношу його одразу на всі пальчики і сушу протягом 2 хвилин. На цьому етапі мені не доводиться вже турбуватися про те, що топ втече від кутикули, так як він вже нікуди не втече, бо основне покриття ми вже зробили.
І, звісно ж, я прибираю міліметр натурального нігтика фрезою і роблю сам ніготь трошечки тоншим. Завершуємо нашу процедурку підрівнюванням форми і кутикульною олійкою. З цими знаннями і технікою ваше покриття буде відмінно триматися навіть на примхливих ручках. Моя мета – це допомогти вам зрозуміти, що робота з такими клієнтами не є чимось неможливим. Ми не можемо просто взяти і зцілити, але ми можемо зробити так, щоб усі дівчатка мали змогу насолоджуватись будь-яким видом манікюру, радіти і почуватися прекрасно. Велике вам спасибі за перегляд цього відео. Не забувайте залишити коментар, якщо я змогла вам допомогти, або відео виявилось цікавим. Ну і, звичайно ж, підпишіться на канал, щоб розширювати свої знання разом зі мною. На цьому я ненадовго прощаюся з вами. До нових зустрічей!